Те, що відбувалося в період окупації області, це жахіття, якщо одним словом. В деяких фільмах жахів навіть такого не показують. Я йшла до людей, розпитувала, плакала з ними. Я писала текст у газету, прослуховувала диктофон, плакала. Коли виходила газета, я перечитувала і плакала. Коли я вже їхала у кінці квітня до Чернігова, мені було дуже боляче. Ми заїжджали через стару київську дорогу, і ти їдеш, а вздовж дороги розбита техніка, фури, згорілі легковики, це не військова техніка, це все цивільне. У нас колись працювала у рекламному відділі Наташа Клокова. У неї з Чернігова виїжджав онук із своєю дівчиною, з друзями, з її мамою. Їхню машину орки розстріляли. І він загинув. Це було у березні. Йому було 16 років. Мама подруги відповзла від машини, але вона померла, бо їй не надали допомоги. Її вже теж знайшли пізніше у посадці вздовж дороги. А його опізнали тільки вже в кінці травня, тому що орки ще й машину спалили потім, щоб приховати сліди. Вони просто розстріляли машину, яка їхала з мирними людьми. Тільки в Чернігівській області зато за березень і 4 дні лютого загинуло 22 дитини. Із них п'ятеро чи шестеро – це не просто у яких влучив осколок, так, коли бомбили. Двох братів-близнюків просто розстріляли. Хлопчика 14 років, який йшов з братом, просто розстріляли з автомата. Найбільше мене вразило, я поїхала до чоловіка, який вибрався з могили зі зв'язаними руками і зав'язаними очима. Село Довжик. Їх було три брати, їх били, вивезли на пилораму, били, а потім викопали яму і повезли розстрілювати. У тих братів вони робили контрольні постріли, всього не зробили. І потім закидали яму. Таких розповідей дуже багато. І це страшно.